Коли народився Ісус, співали ангели. Коли Він помер, відкрилися могили. Він жив, щоб померти. Він помер, щоб ми жили. Я повинен зізнатися, я дуже проектно орієнтована людина. Я достеменно знаю, що хочу виконати кожного дня свого життя, і намагаюся робити все якнайшвидше. Насправді, бути цілеспрямованим зовсім непогано, проте кожного нового дарованого дня я тяжію бути більш функціонально посвяченим моїм планам і цілям, ніж меті мого Викупителя. Посеред щоденних справ у мене виникає богоамнезія, мої думки, бажання і емоції формуються тим, наскільки добре в мене вдається втілити свій суверенний план дня. Такий спосіб життя різко контрастує з молитвою, якою Ісус учив нас молитися, і зі станом серця, який Він закликав нас мати. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ця молитва – заклик підкорити кожен момент, кожне місце знаходження, кожну ситуацію, усі стосунки, а також усі мої природні дари, фізичні й духовні здібності волі Царя, який покликав мене до свого царства. Що трапилося б, якби кожен свій день я починав молитвою «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Що змінилося б у моєму шлюбі й батьківстві, якби я молився «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і в моєму шлюбі і у моїх стосунках з дітьми». Що сталося б, якби я приступав до служіння, до якого мене покликав Бог, молячись знову і знову «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». А що коли я цілковито підкорю свої фінанси Богові з молитвою «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і у сфері моїх фінансів і фізичних ресурсів». Річ у тім, що ми з вами живемо або життям вимоги, або життям покори. Нами рухає власний порядок денний і прихована або й не дуже вимога, що ніхто і ніщо не повинні стати на шляху до того, що ми прагнемо досягти цього дня. Нашу вимогливість видно з того, наскільки швидко ми починаємо гніватися, запізнюючись і стоячи в заторі на дорозі, у тому, як легко дратуємося, коли хтось із нами не погоджується, або ж у нетерпінні, яке ми відчуваємо, коли хтось змушує нас чекати. Ми швидко забуваємо, що Бог керує кожною ситуацією, місцевістю і стосунками заради своєї слави і нашого добра. Коли ми забуваємо, то самі прагнемо контролювати те, що ніколи не зможемо контролювати, і робимо та говоримо те, що не повинні робити й говорити.
Ви можете думати: дякую, але що все це має спільного з думкою на початку? Що ж, пісня ангелів звіщала пастухам і нам найдивовижнішу, найважливішу історію покори. Якщо хтось і має право йти власним шляхом завжди і всюди, то це Ісус. Він не просто поводився так, наче був Господом, Він справді ним був. Однак у своїй величній і прекрасній покорі Він не вимагав того, що належало йому по праву, а натомість підкорився плану свого Отця. Він повністю й непохитно посвятив себе плану, меті й волі царя. Усе, що він робив, він робив у покорі місії царства, на яку його було покликано. Ісус прийшов рішуче налаштований на місію смерті й воскресіння. Він прийшов дати нам життя, і для цього Він мав віддати своє. Він прийшов із перспективою воскресіння, але й із чітким усвідомленням, що воскресінню завжди передує смерть. Цю місію смерті й воскресіння було доручено Ісусові ще до створення світу. Божа воля була в тому, що Ісусові належало померти, щоб заплатити за наші гріхи, проте на цьому місію не було завершено. Після Його смерті сталося чудо Воскресіння, яким Він здолав смерть і придбав життя для всіх, хто повірить у Нього. Несподіване розкриття могил у час Його смерті вказало на могутню силу Воскресіння, яка повинна була ось-ось виявитися. Розкриття могил свідчило, що хрест і гробниця були не поразкою, а місцем, де гріх і смерть зазнали цілковитої поразки. Варто зрозуміти, що без Ісуса, який свідомо прожив на практиці молитву, якої навчав нас усіх, ангели не мали б про що співати, могили ніколи не розкрилися б, гріх і смерть ніколи не було б подолано, а ми були б живими мерцями. Без Ісуса, який жив у тій самій покорі, до якої закликає сьогодні і нас, не було б надії на перемогу над гріхом і зникла б реальність вічного життя для тих, хто увірував. Важливо пам'ятати, що Євангелія Ісуса Христа вчить нас, що найкращі речі в житті стають не внаслідок вимог і контролю, але через жертву і покору. Благословення, яких ви самі ніколи б не досягли, приходять, коли ви смиренно і свідомо молитеся: «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Хіба ж ви не радієте, знаючи, що Ісус на землі з готовністю робив те, чого навчав нас у цій молитві?